Яке основне питання виникає сьогодні у людей в, в селах, в районі, це питання ринку землі. Це питання нового законопроекту, земельної реформи і те питання, яким чином далі Україна буде жити з тим головним ресурсом, який сьогодні в неї є. Це земельний ресурс. Я сьогодні хотів би дати слово народному депутату України Роману Ткачу. Він є автором законопроєктів деяких по, саме по землі. І я думаю, що саме на питання, яким чином рухається Україна, яке завдання взагалі ставиться для земельної реформи, я думаю, що він дасть відповіді. Ну і після цього ми отримаємо від вас запитання.
Дякую, пане Геннадію. Доброго дня, шановні присутні. Е, все-таки, перш за все, перед тим, як перейти, скажімо, до вузького питання, що стосується земельної реформи, я у декількох реченнях хочу окреслити загалом політичну ситуацію в державі і, власне, навіть попробувати дати відповідь, чому, власне, я тут і яка мета приїзду зараз народних депутатів. Знаєте, ми у нас в партії довго радилися, ну, довго у плані, не по часу, а все-таки так точково. Як нам зараз поступити в цій ситуації, яка склалася напередодні виборів? Є дуже багато технологічних засобів донести свою позицію, позицію лідера, позицію членів партії, позицію партії через ток-шоу, через засоби масової інформації і так далі. Ми все-таки не видумували, а вибрали класичний, класичний варіант, той, який працював і, як на мене, реально спрацьовує в українських реаліях, їхати до людей. І от, власне, ось цей перший тур е, за дорученням е, лідера нашої партії, за дорученням партії, ми, народні депутати, роз'їхалися по цілій Україні практично кожного дня у іншій області. І от, власне, е, їхати з якою метою? Ми не збираємося нікого ні за що агітувати. Настане час передвиборчої кампанії, ми будемо розказувати, яка позиція нашої партії по багатьох суспільних питаннях. А зараз, власне, ми хочемо разом, у даному випадку і з вами, попробувати проаналізувати, де ми є, на якому етапі, і найголовніше, що завтра. І е, ось, власне, з такою позицією, от зранечку я зустрічався із студентами аграрного е, університету. Дуже приємно, що е, активна наша молодь і е, багато питань, здавалося б, що, е, що стосується життя, вони задають, е, цікавляться і от, власне, знаючи, що їм завтра жити в цій державі. Два роки, ось зараз, по-моєму, сімнадцятого лютого, коли проголосували за Януковича, два роки керується влада.
Знаєте, з їхньої подачі е, так виглядало, що тих п'ять років взагалі не було ніякого поступального розвитку суспільства, були суцільні е, суперечки, е, сварки і так далі, і ми топталися на місці. Я е, маю свій погляд, бо я за цей період і працював у виконавчій владі, і, і депутатом, все-таки було багато поступу вперед, було багато помилок, але Бог з ним, така позиція влади. І знаєте, якщо так об'єктивно, спокійно проаналізувати, все-таки, а що за два роки запропонувала ця влада суспільству? Мій погляд. Дві тези. Перша. Погані попередники, за прикладом того анекдоту, що відкрий перший конверт, все, що доброго, недоброго, все звалили на попередників. І друге, два роки говорять про реформи. Я е, прекрасно розумію, що два роки у плині там, історичному, у плині такому поступальному практично неможливо ніяку реформу е, зреалізувати, не те, що там е, повністю стовідсотково, а навіть намітити якісь е, варіанти їхньої реалізації. Але е, тут, окрім декларації, голої, пустої декларації, за цих два роки теперішньою владою нічого. Знаєте, мені е, дуже сподобалося, коли Арсенія Петровича запитали, е, от ваша думка чому? І от, власне, нічого нового, а все старе як світ. Одна відповідь. Це влада злодіїв-бандитів. Про корупцію ми не говоримо. Нема корупція. Корупція – це вчорашній день корупція. Сьогодні просто банальні крадіжки з бюджету. Факти? Давайте факти. Перше. Ви подивіться. От я приїхав з Черкас цього тижня, зайшов в сільську раду. Це сьогодні у двадцять першому столітті невеличке приміщення, посередині буржуйка, чотири працівники гріють руки в сільській раді. В кабінеті голови сільської ради, члена партії регіонів, ну мінус десять. І він при тому щиро розказує, що я, моя партія, мій президент роблять поступи. В той же ж час читаємо в засобах масової інформації. Мисливський е, будинок в Заліссі, сімсот тисяч на газ. Перед тим минулого року за сім мільйонів гривень зробили паркан. Я не хочу вже про ці корупційні скандали говорити і говорити, але відповідь одна. Просто йде банальний дерибан держави. Коли я почав за реформи, знову ж таки, ну любу річ візьміть. Адміністративна реформа. Минулого року президент розпочав цю реформу, на сьогоднішній день ще немає ні одного повноцінного міністерства. Все в підвішеному стані. Казали, що будуть скорочувати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Результат адміністративної реформи, я не рік працював у виконавчій владі, приїжджаю тепер в райони до голів районних адміністрацій. Все, що можна було забрати грошей на заробітну плату, з низів забрали, все наверх. Сьогодні спеціаліст районного управління будь-де на Україні одержує там від вісімсот п'ятдесят до тисячі двохсот гривень. Це результат реформи. Сьогодні голова районної адміністрації, голова районної ради ходять по району з протягнутою рукою, шукають кошти на телефон, на зв'язок, на бензин і так далі.
Пенсійна реформа. Ну, результат маємо, не буду говорити. Здавалося б, люба людина з вищою освітою, без вищої освіти знає, що джерелом поступлення в пенсійний фонд є два моменти. Кількість зайнятого населення і друге – відкриті заробітні плати, без так званих конвертів. Ну, найголовніші. Решта там варіанти, накопичувальні фонди, солідарні і так далі. Наступне питання. Податкова реформа, реформа фінансів. Результат бачимо. Сьогодні черги не на відкриття фірм, а черги по закриттю фірм. Земельна реформа. Ну тут взагалі, знаєте, можна говорити день і ніч. Хоча цю реформу, одну з найважливих в суспільстві, яка йде двадцять років, просто цих двадцять років заговорили, здавалося б, ця команда професіоналів принаймні, ну, зробить якісь кроки. Окрім того, що сьогодні через чинне законодавство готуються по земельній реформі до просто банального – роздерибанити найостанніший ресурс, той, який лишився в державі – земля. Якщо треба буде конкретніше, я, відповідаючи на ваші питання, потім розкажу вам і про проект закону про ринок земель, і про різні варіанти. І я би ще міг довго на ці всі питання відповідати, але найстрашніше, знаєте, отой, ту сокиру війни, яку в тому числі теперішня влада разом з Кучмою розрили у дві тисячі четвертому році, коли той Збруч, який, здавалося б, уже мілів, уже історично засипався, Збруч розподілу на захід і, і схід, тоді вони почали його прокопувати, а з оці останні два роки те саме. Я всюди, де не їжджу, я розказую просту річ. Страшно, але треба констатувати як факт. В Україні пройшла внутрішня окупація. Окупанти на чолі з Януковичем через демократичні вибори окупували нашу державу. Вони страшніші, бо окупація держави у класичній території супротивником. А тут через вибори вони окупували державу. Чому окупанти? Та тому, що вони розказують, що я не маю історії, я не маю віри, я не маю мови. Що це все неправда. Я розмовляю українською, це неправильно, треба ще й російською. Я ходжу в таку-то церкву, неправильно, треба ходити в одну церкву. Історія неправильна, хіба це не окупанти? І на сам кінець, ви подивіться, здавалося б, такий момент, двадцять років шукають там національну ідею в державі, різні варіанти. Кожна політична партія, ідеологи, політологи, лідери, політики, державні чиновники придумують, що національна ідея. Коли Україна десь в сьомому році виграла чемпіонат, проведення фінального чемпіонату Європи, знаєте, багато хто навіть давали такі пафосні визначення, оце буде національною ідеєю. І ще так прекрасно воно виходить, коли ми поєднаємо Львів, Донецьк, Харків, коли будемо один до одного їздити на футбол багато іноземців.
І ви подивіться, і тут потопталися по наших е- почуттях. Бо я дуже люблю футбол, сам грав колись в футбол. Євро дві тисячі дванадцять перетворило в банальне розкрадання держави. Просто банально обдурили нас, бо сказали, що мають бути інвестори, будувати інфраструктуру по Україні. Дві-три фірми заробили гроші, а вони нам розкад по черговий раз показали з нас лохів. Е, Борис Колєсніков виступив ефективним кризис-менеджером по будівництву, де його фірма Альтком заробила гроші. І так далі, і так далі. Ось такий короткий підсумок перебування Януковича і його компанії при владі за два роки. Ну і ще, напевне, для нього підсумок, коли його син, той, який лікував зуби, і то кажуть, що тільки передні, бо задні не вмів лікувати, за два роки війшов в десятку чи в двадцятку Олександр Янукович найбагатших людей України. Звідки стоматолог заробив сто тридцять мільйонів за два роки? Звідки? Поясніть мені. Відповідь одна – бюджет. Ваша кишеня, моя кишеня, кишеня наших батьків. Інакшої відповіді немає.